Імет – ваша швидка допомога проти болю та лихоманки.
Так, і головне на ранок до вашої уваги оновлений інформаційний випуск. Цієї ночі росіяни знову масово атакували Україну безпілотниками. Групи дронів курсували півднем, сходом і центром країни. Роботу ППО було зафіксовано у Києві. Уламки дрона впали неподалік станції метро в Дарницькому районі, пошкодили огорожу та окремо розташовану будівлю прохідної Дарницького депо. Мер міста Віталій Кличко написав, наразі пожежі немає, потерпілих не виявили. Ну а напередодні ввечері російські війська завдали ракетного удару по Миколаєву. Загинули двоє людей. Це жінки, їм було 54 і 56 років. Їхні тіла деблокували з-під завалів. У Державній службі з надзвичайних ситуацій уточнили, під ударом опинилося підприємство харчової промисловості. Частково зруйнована будівля цеху, також пошкоджено адмінбудівлю підприємства. У російській Нижньогородській області після атаки дронів палає нафтопереробний завод. Наслідки влучань публікують місцеві телеграм-канали. Йдеться про місто Кстово і завод «Лукойл». Це один з найбільших продуктивних НПЗ в Росії. Торік він уже опинився під ударом БПЛА. В Міноборони звітують про знищення та перехоплення цієї ночі понад сотні дронів, а в аеропорту Казані ввели план «Ковьор». Україна тим часом шукає засоби підтримки сфер, які опинилися під загрозою зупинки фінансування через призупинку американської підтримки. Про це говорив і президент України Володимир Зеленський. Наразі він доручив урядовцям дати звіт щодо тих гуманітарних програм американської підтримки, які зараз призупинені. Визначать, які з них критичні, потребують рішень уже зараз, звідки будуть брати ресурс. Ну, послухаємо більше, пряма мова.
Частину такого фінансування можемо забезпечити завдяки нашим державним фінансам. Частину обговоримо з європейцями та американцями. Це стосується багатьох сфер: від зв'язку, цифровізації до підтримки ветеранів, шкіл, лікарень та відбудови.
Ну а тим часом прем'єр Словаччини Роберт Фіцо пригрозив заблокувати абсолютно всю допомогу від ЄС Україні, якщо Київ не відновить транзит російського газу через українську територію. За словами Фіцо, він нібито мав обговорити це питання із Зеленським в Давосі, проте зустріч не відбулася. Ну і також політик назвав Володимира Зеленського ворогом Словаччини, нібито саме він став причиною проблеми з газом. Президент України відреагував на ці слова і нагадав, що нещодавно Трамп ухвалив рішення, яке дасть змогу збільшити експорт американського скрапленого газу, зокрема в Європу. Платити за нього треба грошима, а не державним суверенітетом своєї країни, як за російський газ, нагадав президент України.
Китай та Індія зупинили торгівлю російською нафтою — все через те, що санкції США спричинили різке зростання тарифів на танкерні вантажні перевезення. Про це пише Reuters. Торгівля російською нафтою в Азії зупинилась, оскільки в Китаї виник великий розрив у ціні між покупцями і продавцями. Танкерам стало дорого фрахтуватися в китайських пунктах відкачування нафти. А крім того, Іран запропонував азійському ринку знижки. За прогнозами аналітиків, в найближчій перспективі через західні санкції і перевізники, і китайські нафтопереробні заводи, які працюють російською нафтою, постраждають ще більше. У НАТО вперше підтвердили, що Росія мала план вбивства гендиректора німецького концерну військової техніки та озброєння «Рейнметал» Арміна Паппергера. Як сказав високопосадовець НАТО Джеймс Апатурай, вбивство керівника «Рейнметал» було лише частиною плану Росії, який передбачав фізичну ліквідацію керівників оборонної промисловості в усій Європі. Нагадаю, в липні 24-го року США та Німеччина зірвали російський план вбивства гендиректора концерну німецького виробника озброєння. Росія для своїх намірів вербує людей в інтернеті, зокрема злочинні угруповання, необізнану молодь або мігрантів. Усе це, аби створити занепокоєння та підірвати підтримку Україні. Кабмін підтримав електронні направлення на військово-лікарську комісію для військовозобов'язаних. Тепер не потрібно буде відстоювати черги біля ТЦК. Направлення на ВЛК можна буде згенерувати за допомогою єдиного державного реєстру призовників і отримати через застосунок «Резерв Плюс». Спочатку функція з'явиться для охочих пройти комісію добровільно, а згодом і для тих, хто отримав повістку. Очікується, що реформа спростить цей процес. З тимчасово окупованих територій України повернули ще 5 дітей. Серед них 15-річна донька української військовослужбовиці, яку нещодавно звільнили з полону. Також вдалося виїхати 8-річному хлопчику, який, попри заборону Росії, продовжував навчатися в українській онлайн-школі. Інший 17-річний юнак, що мав проукраїнську позицію, сам звернувся по допомогу, щоб виїхати. Найменшій дитині 1,5 року. Усі вони жили на тимчасово окупованій території Луганської, Донецької та Херсонської областей. Допоміг Україні в цьому Катар. За даними РНБО, на тимчасово окупованих Росією українських територіях наразі проживає до 1,5 мільйона українських дітей. І Україна виступить у першій половині першого півфіналу цьогорічного Євробачення. Жеребкування відбулося у швейцарському Базелі. Виступ відбудеться 13 травня. Традиційно по 10 переможців із кожного півфіналу. Потраплять у великий фінал вони всі. Ну а концерт відбудеться 17 травня. Хто поїде від України до Швейцарії, стане відомо під час національного відбору 8 лютого. Зараз на участь у Євробаченні 2025 є 11 претендентів. Стежте з нами за подіями в Україні і світі. Готуємо вже оновлений інформаційний випуск майже за годину. Всім доброго ранку. Прямуйте з нами далі.
Ну а про головні події у світі розповімо далі.
Прем'єр-міністр Сербії Мілош Вучевич у вівторок, 28 січня, оголосив про свою відставку. Про це політик заявив у своєму позачерговому зверненні до нації. Він пов'язав свою відставку зі студентськими протестами, до яких приєдналися тисячі громадян по всій країні, і тривали вони майже 2 місяці. Нагадаємо, протести в Сербії спалахнули через трагедію в Новому Саді, де на початку листопада внаслідок обвалення покрівлі залізничного вокзалу загинули 15 осіб. Ця подія спричинила хвилю критики як на адресу місцевої, так і центральної влади країни. Тому Вучевич вирішив взяти всю вину на себе. На заході Франції сталася масштабна повінь. Рівень води почав рости цими вихідними і продовжує затоплювати нові території. Французьке метеорологічне агентство оголосило, що сукупна кількість опадів за січень перевищила 170 міліметрів, що є найвищим показником за останні 40 років. Найбільше постраждав регіон Бретані. Під воду пішли вулиці, стадіони і понад 40 автошляхів місцевого і міжнародного сполучення. Евакуювали вже близько 400 людей. Влада сподівається, що від сьогодні вода почне поступово відступати. Італія пропонує гроші за переїзд на один з островів країни. Острів Сардинія в Італії пропонує 15 тисяч євро бонусу тим, хто переїде і придбає або відремонтує будинок у селах з населенням до 3 тисяч осіб. Однак для отримання грошей є умова. Потрібно буде стати постійним резидентом Сардинії мінімум на 18 місяців після придбання нерухомості. Таким чином, місцева влада прагне розвивати села Сардинії та омолодити населення. Варто зазначити, що Сардинія – одна з найкрасивіших частин Італії. Цей острів розташований у Середземному морі і має сухий субтропічний клімат. Середня температура взимку там становить плюс 7, плюс 10 градусів, а влітку – до плюс 25. При цьому цей острів не відрізаний від світу. Сардинія має інтенсивне поромне сполучення з материковою Італією і три міжнародні аеропорти, які сполучають її з більшістю великих міст Італії та іншими країнами Європи.
Ну і, безперечно, не оминаємо погоду щоранку. З нами сьогодні наша чергова кореспондентка Христина Биковець. І зараз розкаже нам всі подробиці про погоду. Христю, тобі доброго ранку. Їхала я на роботу, мені було дуже тепло вже, не як на зиму, навіть спекотно.
Та спекотно вже, кажи прямо.
Розкажи, будь ласка, чого очікувати сьогодні протягом дня? Чи буде ще спекотніше, чи, можливо, раптово сніг піде, чи дощ?
А де там?
Якою буде погода і в Києві, зокрема, і в інших регіонах України?
Так, вітаю, Руслан, Людо. Справді, Людо, знаєш, я сьогодні, коли теж вийшла тільки з під'їзду, моя перша думка була, а можливо, це вже і пальто можна одягати. Скажу вам більш того, якщо б я, наприклад, сьогодні не знала, яке у нас число, по моїм ранковим відчуттям, ось поки я стояла, чекала на включення, я би так десь погоду ідентифікувала як на середину березня. Ну, справді, дуже-дуже сьогодні тепло, плюс, ну, звісно, як для січня, плюс 5 градусів сьогодні зранку, по обіді синоптики в столиці і по всім регіонах України прогнозують погоду ще тепліше. От, власне, де сьогодні буде найспекотніше, де навпаки буде найпроголодніше, все вам детально по регіонах розповідаю. Традиційно розпочинаю нашу погодну екскурсію зі сходу країни. Власне, там сьогодні буде найпрохолодніше, зокрема вночі та зранку від 0 до плюс 2 градусів. І, власне, це найнижчі показники серед усієї України. Але по обіді вже також можемо, хто захоче, може змінити свої зимові куртки, можливо, на якісь трошки легші. От, власне, по обіді температура досягне плюс 11 градусів, буде сонячно та без опадів. На півдні сьогодні буде ще тепліше, в Одесі, Миколаєві, Херсоні та Криму взагалі сьогодні до плюс 13 градусів. По обіді опадів синоптики не прогнозують, буде переважно сонячно. А от на заході країни можливий короткочасний дощ, проте температури не будуть нижчими, також до плюс 13 градусів в день. Буквально на декілька градусів нижче сьогодні буде на півночі. Температура по обіді коливатиметься від плюс 7 до плюс 10 градусів. І от це буде така температура в день, а от зранку та вночі температура коливатиметься від плюс 3 до плюс 6 градусів. І також опадів синоптики не прогнозують. Центр країни не виділятиметься із загальної погодної картини до плюс 12 градусів в день і від плюс 3 до плюс 6 градусів вночі та зранку і без опадів. У Києві, як я вже казала, зараз плюс 5, максимальний температурний максимум сьогодні по обіді сягне плюс 9 градусів і опадів синоптики не прогнозують. Традиційно переходжу до температурних рекордів. У столиці найтепліше 29 січня за всю історію погодних спостережень зафіксували у 2002 році. Тоді було плюс 9 градусів тепла. І, власне, сьогодні, якщо знову у нас наша температура сягне плюс 9, ми зрівняємося з цим рекордом. А от найпрохолодніше було у 1909-му, тоді було мінус 22 градуси, перепрошую. А от наші пращури сьогодні спостерігали, власне, визначали погоду за місяцем. Якщо місяць такого яскраво червоного кольору, то це означало, що буде досить вітряно. І також наші предки вірили, що яка погода, власне, сьогодні, 29 січня, такою вона буде і в середині березня. Можливо, тому сьогодні, от, власне, саме так тепло. Колеги.
Ну, друзі, але єдине, що хоч в бінокль, хоч в лупу, хоч в телескопи, хоч у що дивись на небо, того місця не побачиш, бо хмари, хмари, хмари суцільні. Так, а Христю, ну а щодо того, що 29 березня буде така погода, як і сьогодні, то все справджується. Сьогодні ж весняно, гарно, красиво. Спасибі тобі, Христю.
Гарно веся, дякуємо тобі, Христю. Головне, знаєш, щоб не вхурделило десь в кінці березня або в квітні, або ще й в травні, коли все розпуститься, бруньки, знаєш, набухнуть.
Все може бути. Тому пращури поки що про це не кажуть.